825 мільйонів гривень. Таку суму вже виділив Харків на всі заходи з оборони та підтримку українських захисників з початку повномасштабного вторгнення РФ до України. На засіданні чергової сесії міськради, що відбулася 18 серпня, з міського бюджету скерували додаткове фінансування на оборону.
Перш за все, це допомога нашим військовим. І це головне, бо ми повинні перемогти, і якнайшвидше ми переможемо, тим найшвидше наступить мир, і буде певні можливості у тому ж бюджеті, і повертатись людям буде куди. Це перше. Друге питання – це соціальна підтримка, це теж важливо. І третє питання – це ми дорахували кошти на безкоштовний проїзд нашим містянам.
Від бюджетних питань до питань з декомунізації. Так у Харкові продовжується робота з приведення до ладу топонімічних назв, які мають причетність до комунізму та країни-агресора, що безпощадно тероризувала і тероризує своїми ракетами український Харків. Роботи з перейменування ще дуже багато, наголосив мер, але у серпні Харків поклав хрест ще на ряді назв з комуністичним та російським духом. Так колишня вулиця Оренбурзька носитиме ім'я братів Гипиків. Маяковського перейменували у Хвильового. Вулиця Конєва стала бульваром Гончарівським, а вулиця Бажанова буде Чорноглазівською. Окрім того, з'явилися у Харкові вулиці Мирослава Мисли, Лубенська та Добровольців. А щодо провулків, то колишній Халтуріна носитиме назву академіка Померанчука, Петрашівський – Петра Франка, а Плеханівський став Петинським.
Ми сьогодні 10 вулиць перейменували, і хочу сказати, що це ще один крок на шляху декомунізації, і ми будемо поступово декомунізовувати всі вулиці згідно чинного законодавства. І так, ми дуже виважено до цього питання підходимо, ми обговорюємо з суспільством це питання. І я, знаєте, хочу сказати, що дуже багато людей зараз підтримує. І коли ти береш соціологію, коли ми виставляємо, з якої назви, на яку назву ми повинні перейменовувати, то дуже багато людей підтримують нас. Рівень підтримки десь 97-98%.
Щодо питання присвоєння звання «Почесний громадянин міста Харкова», то книга, в якій вже вкарбовано 139 видатних і славетних імен, поповнилася ще 8 особистостями. Всі вони стоять на захисті цілісності України, яка бореться за свою свободу та незалежність проти російського окупанта.
Я дуже вдячний нашим депутатам, усьому депутатському корпусу, який одностайно, підкреслюю, одностайно прийняв рішення щодо Такого списку, який ми подали, і був експертна рада відповідна, і це перш за все наші військові. Олександр Станіславович Сирський – це легендарний військовий, він не нуждається в представленні, але це той командир, командуючих сухопутних військ України, який безпосередньо керував операцією контрнаступу, який здійснили ЗСУ щодо відгону від кордону з містом Харковом військових російських, росіян, і дуже багато він зробив. Це було дві хвилі наступу, і це був дуже потужний розрахований наступ, і ми маємо результат, який є на сьогодні.
Звання почесним громадянам міста Героя Харкова Сирському, Лебедю, Танцюрі, Соколовському, Бережному, Черкашину, Філіпову та Кривошеї будуть вручені 23 серпня, традиційно до Дня Харкова. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків Новини.